Привіт, народ! Вже накопичилося багато цікавих новин, від новин про Відьмак чотири, STALKER два та купи цікавих подробиць про очікувані новинки до різних скандалів, а повірте, їх було достатньо і цього разу. Тому з вас обов'язковий лайкос і актив, це все ж таки важливо, а з нас новини, угода чесна. Окремо запрошую підписатися на наші соцмережі у описі, за можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Не забувайте допомагати нашим силам оборони. І поїхали розбиратися. Почнемо з дуже дійсно цікавої новини. Так, стало відомо про те, що Ubisoft скасувала серіал за мотивами такої забутої серії ігор, як Driver, але вони говорять, що їм, мовляв, вже не терпиться показати їхні інші проекти по цій серії. Що це буде, гра чи ще якісь види інтерактивних розваг типу мобільної дрочильні, поки що, на жаль, невідомо. Можливо, Gears of War E-DAY викотять і на PlayStation. На це натякає список вакансій. І згідно з дописом, посада старшого інженера по мультиплеєру допоможе створити багатокористувацький та онлайн досвід гри, включаючи внутрішньоігрову економіку та комерцію, керування сесіями, статистику гравців, користувацький контент і матчмейкінг. Серед навичок для роботи в списку згадується досвід роботи з онлайн-платформами, такими як Xbox Live, Steam і P S N. Реліз Once Human безкоштовного сурвайвла від студії Stary Studio можна з упевненістю назвати успішним. На сервери не попасти, грає кожного дня у неї до двохсот тисяч людей. Однак не все так райдужно, як здається на перший погляд. Згідно з користувацькою угодою, студія, яка між іншим належить китайському конгломерату NetEase, може збирати особисті дані гравців. Отже, приготуйтеся, бо граючи в Once Human, китайці дізнаються ваші, ох, загинайте пальці, ім'я, прізвище, посаду, месенджери, електронну та поштову адреси, номер телефону, дату народження, вік, стать, країну та якимось чином ваші паспортні дані. Але і це ще не все. NetEase отримують ай пі і мак-адреси користувача, дані його карт і банківських рахунків, а також якими платіжними сервісами він користується. А тепер до найстрашнішого. Ця практика поширена не тільки серед китайських компаній. Ви живете в США і запустили улюблений Starfield? Вітаю, ZeniMax Media, яким належить бесідка, щойно отримали ваш номер соціального страхування, водійське посвідчення, точну геолокацію та інші критично важливі дані. Те ж саме стосується і Blizzard, а потім усі ці дані опиняються у дата-брокерів, які продають їх кому завгодно за дзвінку криптомонету. Цікаво, чи не буде такої підйобки і в Black Myth Wukong. Люди, кіберпанк уже настав, але ми в ньому не Кіану Рівзи.
А у вас таке було? Зайшов у джі ті ей Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на П К. Але в джі ті ей-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український джі ті ей ар пі сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду X G T V. Минулого тижня Microsoft оголосила про значні зміни щодо цінової політики Game Pass. Незважаючи на те, що багатьом цей крок здався дивним і непродуманим, аналітики стверджують, що підвищення цін було неминучим. Ба більше, на юзерів чекають інші зміни. Так, наприклад, Георг Джіджіашвілі з аналітичної групи Omdia вважає, що підвищення цін з боку Microsoft було неминучим. Так, компанія хоче збільшити середній дохід на користувача, особливо з урахуванням того, що в Game Pass скоро вийде колда. Інші логічно припускають, що можливість зіграти в гру в день релізу прибрали з дешевих підписок спеціально для того, щоб усі переходили на найдорожчу підписку Ultimate. Ampere Analysis вважає, що майже сімдесят п'ять відсотків поточних передплатників уже мають Ultimate. Це означає, що понад четверть користувачів Game Pass уже купили і чекають, коли їм почнуть роздавати вартісні приколдеси. Йост Ван Дрюнен із Parsec Gaming очікує, що в найближчому майбутньому відбудеться досить значне зрушення в бік дешевшого рівня Game Pass із рекламою. Загалом, на думку аналітика, буде три етапи. Спочатку реклама з'являтиметься у вигляді банерів у меню Xbox і Game Pass. На другому етапі реклама з'являтиметься, наприклад, під час екранів завантаження. Третій етап – це програмна реклама. Однак це не означає, що всі ці думки виявляться правдою, але з іншого боку, звучить все це не дуже приємно.
Нещодавно на П К і консолях пройшов закритий бета-тест хірошутера Concord. Якщо на P S п'ять все ще було більш-менш непогано, П К-версія ледве-ледве зібрала тисячу гравців. Воно і не дивно, правда? Немає попереднього замовлення, немає доступу до закритого тесту, хоча відкрита бета особливо ситуації не змінила. Крім того, стало відомо, що в Concord найімовірніше буде якийсь P V E режим, який жодного разу не згадувався в промо-матеріалах. У титрах банально згадуються девелопери, які працюють над відповідним P V E аспектом гри. Що з цього вийде, а фіг його знає, але вони вже обіцяють купу лорних відео і різного контенту по грі. За останніми даними, у id Software, що належить Bethesda, у розробці перебуває одразу кілька ігор. Це стало відомо завдяки профілю Мегумі МакГовен у LinkedIn, продюсера видавництва в Bethesda Softworks. Однією з нових ігор, що перебувають у розробці від Software, є Doom The Dark Ages. Інші ігри поки невідомі. Імовірно, це новий Quake або продовження, не повірите, Hexen. Власне, Doomich повинен вийти наступного року і буде приквелом до ребуту Doom дві тисячі шістнадцять. триста сорок три Industries відходять від справ. Студія більше не займатиметься розробкою Halo і відтепер виступає лише як наглядовий орган. Разом із цим на колектив чекають масовані скорочення. Від п'ятисот співробітників залишиться лише двісті вісімдесят. Така новина промайнула на днях, але не все так погано. Журналіст Джес Корден і старший ком'юніті-менеджер триста сорок третіх Джон Юнішек спростували чутки про те, що студія триста сорок три Industries буде лише наглядати за розробкою Halo, підтвердивши, що студія все ще відповідає за наступну гру Halo. Тому, на мою думку, що після звільнень в студії все ж таки якусь частину розробки передали на аутсорс під нагляд триста сорок третіх. Ймовірно, Halo Combat Evolved Remake, але поки що без якихось уточнень. Ну і судячи з повідомлень обізнаних, основні ігри серії, як і раніше, будуть розробляти триста сорок три Industries навіть після скорочень і проблем з продажами Halo Infinite. No Man's Sky продовжує прагнути до найяскравіших зірок. Шон Мюррей пообіцяв, що гравців чекає найкрасивіший апдейт в історії космічної адвенчури, який отримав назву Worlds Part один. На планетах з'являться нові погодні ефекти, ландшафти і можливість садити свій корабель прямо на воду. Також будуть додані хвилі, відображення, а також реакція води на можливість посадити свій космольот на неї і різну погоду. Потоки лави викидатимуть у повітря іскри, а туман, хуртовина, дощ і хмари зроблять процедурно генеровані локації більш схожими на живі планети. Апдейт, як і раніше, безплатний і уже доступний. Детальніше про патч п'ять нуль можна почитати на сторінці гри в Стімі.
Orcs Must Die. А ось сама серія навіть не збирається вмирати. Відбувся анонс нової частини під заголовком Orcs Must Die Death Trap. Реліз відбудеться вже на початку наступного року на П К і Xbox. Як і в минулих частинах, граючи за магів, необхідно відбиватися від орд орків, але цього разу на гравців чекають нові класи, видовищна фізика і ржачні анімації смерті ворогів. При цьому місії генеруватимуться випадковим чином, а гра адаптуватиме складність під кількість гравців. У Death Trap є кооператив на чотири гравці, а Orcs Must Die три зараз віддають за сімдесят п'ять гривень, до речі. I G N показали десять хвилин геймплею Star Wars Outlaws. Була показана одна з місій на Татуїні. Кей Вес, головна героїня гри, вирушає всередину гігантської напіврозумної істоти Сарлака, щоб роздобути її зуб. Також можна побачити, як вона катається на спідері та розбирається з бандитами. Утім, гравці не дуже добре прийняли показаний геймплей. У ролика майже половина дизлайків. Гру лають за даунгрейди, погані ефекти, огидний штучний інтелект та нудний геймплей, що до болю нагадує інші ігри від Ubisoft. Реліз Star Wars Outlaws відбудеться тридцятого серпня на П К, Xbox Series X, S і P S п'ять, але, нагадаю, ніяких попередніх замовлень. Власники кальянних вже готуються. E A представили E A Sports F C двадцять п'ять, який вийде вже двадцять п'ятого вересня на всіх основних платформах. Якщо точніше, то на консолях обох поколінь і П К, а також Switch. Головною особливістю стане режим Rush п'ять на п'ять, який розробники назвали новим способом грати в міні-футбол з друзями. Особливий акцент було зроблено на покращений штучний інтелект, створений на основі даних реальних футбольних матчів. Крім того, в F C двадцять п'ять буде жіноча ліга з кар'єрою, з'являться динамічні точки старту кар'єри, які дозволять відтворити головні події світу футболу, які були в реальності. Із геймплейних нововведень додадуть систему F C I Q – це тактичні основи, які нададуть більший стратегічний контроль. Поліпшиться штучний інтелект, який навчався на основі даних реальних матчів. Інші нововведення, по суті, будуть косметичними і покращуватимуть в основному існуючі механіки. Вартість стандартного видання становить тисячу сімсот гривень. Любителям колди приготуватися. Call of Duty Black Ops шість стане першою грою серії не тільки з одночасним релізом у Game Pass, а й з одночасним стартом бети на всіх цільових платформах. Activision і Treyarch повідомили, що відкрита бета Black Ops шість буде розділена на два етапи. Ранній доступ пройде з тридцятого серпня по четверте вересня для всіх, хто передзамовив і передплатників Game Pass Ultimate. Відкрита бета пройде з шостого по дев'яте вересня для всіх гравців. Тест відкриє доступ до кількох мультиплеєрних режимів і карт, а також покаже основні геймплейні поліпшення, включно з оновленим мувментом.
Видавництво Take-Two офіційно додали review bombing до списку ризиків, здатних вплинути на прибуток, призвести до втрат гравців, додаткових витрат на маркетинг і репутаційних втрат. Нагадаю, що Take-Two вже багато разів ставали, хм, якщо так можна висловитися, жертвами review bombing у. Наприклад, баскетбольний симулятор N B A два K стабільно потопає в негативних відгуках через відсутність будь-яких серйозних змін і величезну кількість анального донату. Чому в бруд втоптали ремастер оригінальної трилогії джі ті ей, виданий Take-Two, гадаю, пояснювати не потрібно. Судячи з усього, PlayStation п'ять Pro вийде вже цього року. Звідки така інформація? Від Тома Хендерсона. Річ у тім, що розробники можуть подавати свої заявки на особливий сертифікат підтримки пі ес п'ять Pro вже з тридцятого липня. Ця дата була офіційно затверджена ще півтора року тому. Крім того, всі заявки на PlayStation п'ять для ігор, які вийдуть після п'ятнадцятого вересня, повинні будуть підтримувати і Pro-версію консолі. Проте потужніша плойка ще навіть не була анонсована, але швидше за все це відбудеться вже у вересні, за аналогією з тим, як Sony оголосили про випуск PlayStation чотири Pro. Що ж, чекаємо. Уже восьмого жовтня для четвертої Діабли виходить доповнення Vessel of Hatred, і його найголовнішою фішкою стане новий клас Spiritborn. Духи звірів на кшталт горили, ягуара, сокола тощо захищатимуть свого господаря або господині. Звісно, у кожного духа будуть свої навички та особливості. При цьому Spiritborn стане найшвидшим класом Diablo чотири. Детальніше про перса можна почитати в блозі Блізів. На сайті Epic Games вийшов великий матеріал, присвячений Kingdom Come Deliverance два і тому, як розробники гри розсувають межі середньовічних ар пі джі. Ми вибрали для вас усе тільки найцікавіше. Як давно відомо, сиквел продовжить історію першої частини, однак для розуміння сюжету другої частини зовсім не обов'язково грати в першу. Перші пару годин сиквела гравцям м'яко нагадають про основний сюжет першої частини. На відміну від кей сі ді один, у другій частині буде велике регіональне місто Кутна Гора, яке вразить своїм масштабом. Для досягнення особливого рівня занурення студія залучила до розробки велику кількість експертів, включно з істориками, університетськими професорами, реконструкторами, майстрами зі зброї та фехтування. Битви будуть такими ж складними і реалістичними. Кілька помахів мечем і ваш герой уже видихнувся. При цьому в грі з'являться різні інтерактивні можливості, які або полегшать, або ускладнять бій, залежно від того, чого ви хочете. Про те, що з'являться арбалети і рудиментарні порохові гвинтівки, говорити не приходиться.
Кінь може брикатися і навіть скинути вас із сідла, якщо ви проявите до нього насильство. Легкість броні визначатиме, який damage ви отримаєте, просто подряпину або смертельну рану. Основна сюжетна лінія буде більш пряма, а ось сайд-квести навпаки будуть більш варіативними і непередбачуваними, що лише, як на мене, додає їм цікавості. При цьому побічні квести будуть орієнтовані на звичайне життя в середньовічній Богемії, а ось основна лінія виявиться в традиціях першої частини. Оскільки головний герой – звичайний син коваля, він не може насправді вплинути на те, як розвиваються події у світі. Неігрові персонажі будуть куди більш цікавими і реалістичними. Наприклад, у коваля може бути вищий показник сили, а отже він покладе в сумку силову зброю на кшталт молота на випадок можливого бою, і він з більшою ймовірністю чинитиме опір, якщо ви спробуєте йому погрожувати, порівняно зі старим писарем, який сидить поряд із ним у таверні. У кожного персонажа, якого зустрічає Генрі, є свій розпорядок дня і ночі в стилі Шенму. Певні події або фактори у світі можуть вплинути на цей розпорядок, надаючи персонажам ще більшої глибини. До речі, на одному з івентів повинні оголосити дату виходу гри. Нагадаю, вона повинна вийти цьогоріч. Не знаю, як у вас, але в мене й дня не минає без чергової порції крінж новин про Ubisoft і Assassin's Creed Shadows. Страждаю я, страждайте й ви. На виставці Japan Expo компанія продемонструвала предмети в стилі своєї майбутньої гри. Це були шолом і катана одного з головних героїв, чорношкірого самурая Ясуке, який, богом присягаюся, вже сниться мені уві сні. І все добре, тільки ось катана виявилася не Ясуке, а одного з персонажів з One Piece. Навіть написи на катані й те однакові. Можна було б сказати, що Ubisoft вкотре лоханулися. Тільки ось наданням реквізиту займалася підрядна організація Pure Arts, яка, мабуть, вирішила не паритися і просто дала для заходу якусь там катану з першої пікчі у гуглі. Такі справи. Нікуди не йдіть. Ми тримаємо руку на пульсі Shadows без відпочинку і сну кожен чортів день. По-перше, у мережі на днях виплив скріншот з білду BioShock чотири, який ми публікували в Т Г-каналі. На ньому можна побачити кодову назву «Шотган Рікошет» і здібності героя, які базуються на часі. Інша новина заключається в тому, що режисер BioShock Кен Левін розповів про проблеми, з якими зіткнулася серія на початку свого існування. Він згадує, що багато хто з розробників прийшов в Irrational Games, тому що їм подобалася класична System Shock два, І вони хотіли зробити щось схоже, але Левін нібито наклав вето на цю ідею на самому початку через те, що такі ігри, на його думку, ніхто не купує. Тоді Irrational зробила дешевий прототип, який показали видавцеві. Видавець, звісно, прототип забракував і сказав те ж саме: такі ігри не приносять грошей. Тоді цей прототип, а точніше найпершу версію BioShock, вирішили показати журналістам, які висвітлили гру в рамках ретроспективи System Shock два. Дивно, але всім сподобалося. Rockstar Games і материнська компанія два K Take-Two отримали права на видання, виділивши на це скромний бюджет, а потім придбали Irrational і вклали ще купу грошей у BioShock. І хоча на розробку гри порівняно з іншими проєктами було виділено не такий великий бюджет, BioShock постійно перебував на межі скасування. В підсумку гра стала справжнім хітом, породивши два сиквели і продавшись тиражем понад сорок один мільйон копій. А зараз новина, в яку я спочатку не повірив. Тільки вдумайтеся, Microsoft закрила просто величезний підрозділ, який займався питанням різноманітності, рівності та інклюзивності. Як завжди, бабло перемогло зло, відділ ліквідували у зв'язку зі змінами потреб бізнесу. Скільки ледарів було звільнено, на жаль, невідомо. За словами колишнього співробітника, викинутого на мороз, розповідати котам, що в них недостатньо темний колір шерсті, порівняно з дві тисячі двадцятим роком, потреба в інклюзивності вже не особливо важлива. Найголовніше, це не перший випадок. Подібні відділи були закриті в Google і Meta ще минулого року. І знаєте, я тепер думаю, що це не останній випадок. Знову скандали, цього разу через новий регіон у Genshin Impact, одній із по факту найпопулярніших гач у світі. Днями студія MiHoYo опублікувала трейлер Натлана, нового регіону, натхненного Африкою і Південною Америкою. У ньому було показано кілька нових персонажів і супротивників, і всі вони не вирізняються інтенсивною пігментацією шкіри. Річ у тім, що MiHoYo – студія з Китаю, основна аудиторія у них китайці, і вони, скажімо так, не дуже толерантно ставляться до представників африканського континенту. Їх прибирають із постерів до фільмів і намагаються максимально уникати. Люди, обурені такою несправедливістю і відвертим расизмом в Геншині, вже встигли запустити петицію, закликаючи MiHoYo якнайшвидше відновити культурну расову пігментну справедливість. Але я вже знаю, як відреагують розробники.
А тепер fun fact. Пам'ятаєте, як росіяни дуже сміялися над злитим білдом STALKER два? Думаю, що пам'ятаєте, але тепер у них з'явився привід посміятися ще голосніше. На торренти потрапив ранній білд Space Marine два, яка розробляється відділенням Saber Interactive, яке знаходиться у Пітері. Розробники повідомили, що до релізу екшену у вересні цьому білду буде майже рік, тому він далекий від фінальної версії. Це підтверджується тим, що багато назв меню в злитій версії другого Space Marine замінені плейсхолдерами. Але незважаючи на це, злиту гру можна пройти від початку до кінця, і тепер вони застерігають користувачів від спойлерів, але качати і перевіряти, повірте, не варто, так як за повідомленням деяких користувачів, там зашите якесь шкідливе П О. Якщо ви думали, що до релізу нових проєктів від сі ді пі ар залишилося, ну, два, максимум три рочки, раджу переглянути свої очікування. Павло Саско, який зараз займає посаду заступника керівника Cyberpunk два, розповів, що і сиквел, і мультиплеєрний проєкт за Відьмаком, і ремейк першої частини пригод Гербарія, вибачте, Герванта, тьфу ти, Геральта, і, звісно ж, Project Hadar перебувають у ранніх стадіях розробки. І хоча топ-менеджер не став розкривати жодних деталей, він описав загальну картину. І, за словами Саско, The Witcher чотири з усіх цих ігор буде найбільш просунутою. Важливо зазначити, що просунута – це в сенсі того, як далеко вона просунулася, а не в сенсі того, наскільки вражаючими є її технології чи, допустимо, графон. сі ді Projekt досі говорить про The Witcher чотири не стільки як про гру, скільки як про внутрішню ідею. Саско також підтвердив, що розробкою The Witcher чотири займається основна частина співробітників компанії. Станом на травень це число становило понад чотириста осіб. Коротше кажучи, років через п'ять-шість, можливо, зможемо пограти у щось, окрім четвертої частини Відьмаку. До речі, The Witcher чотири порівняно з іншими іграми студії, розробка Project Polaris просунулася ще далі. Зараз над продовженням відьмачої серії працює понад чотириста девелоперів, тож реліз так усе ще за горами. Гадаю, пройде ще щонайменше два-три роки, перш ніж ми побачимо перші повноцінні анонси, а поки будуть новини лише по розробці. Ну і наостанок ще один цікавий факт. Саско поділився невеликим секретом. Виявляється, його часто запитують про те, як потрапити в сі ді пі ар, і він завжди відповідає: навчіться модити. Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім і The Witcher три може похвалитися величезною базою модерів, які постійно випускають якісь прикольні штуки. Але найцікавіше в цьому те, що сі ді пі ар іноді настільки сильно вражається роботою модерів, що бере деяких із них у свою команду. Так, наприклад, майже половина розробників квестів у Cyberpunk два – це колишні модери. І саме колишні модери створили Red Kit. Тож, панове, чекати нових ігор від проджектів ще довго, тому вчимося модити. А що ще робити?
Ні випуску без Сталкера. А ви як думали? G S C показали нового для серії персонажа, колишнього бійця Моноліту, позбавленого зору. Ми його бачили раніше в трейлері. З подій Тіні Чорнобиля минуло багато років. Моноліт давно вмер, але звичайні сталкери все одно ставляться до екс-монолітівців з великою підозрою, часом вбиваючи їх на місці. Бо, як говорять у зоні, колишніх фанатиків не буває. Але поки існує Дикий острів, для пересічних сталкерів його справа досі живе, і поки бродяга намагається витягнути з цього пекла тих, хто роки провів у пітьмі, Фауст має власну картину майбутнього. Крім того, було показано якусь доповідну записку, в якій згадується відразу кілька цікавих лорних подій. По-перше, договір Д чотири про перемир'я між боргом і свободою. Після того, як прийшла варта і її нові порядки з договором, вони погодились на те, від чого у наймуштрованіших долгівців очі косились за периметр. По-друге, група послідовників декого відомого як Бродяга сформували угрупування «Полудень», яке займеться зачисткою особливо небезпечних і забруднених ділянок. Що це означає на практиці, абсолютно неясно. Ну і нарешті згадується таємнича операція «Зеніт», вербування польових агентів із числа звичайних сталкерів і якась група «Варта». Ох, ну й наганяють же інтриги панове розробники. Сподіваюсь, що на Gamescom покажуть побільше матеріалів по грі. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.